Окей, вкрадіть мене. Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи ви чи... на який з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Сину мій. Чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у Всесвіті? усесвіті? Не знаю. Ти живеш не у космосі, Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, палю вас. Це все насправді. Ми шукаємо у всіх галактиках мрійників і зореглядів, як ти. Мене звуть Еліо, а тебе як звуть? <всаліт> мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я главно! Там звідки я. Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму ти класний. Ти мені подобаєшся. <пл enfant> У мене ще друзів не було. І в мене! Дай <плые screaming> Я лорд Грайгон! Здавайтесь вас за Гарбано! Я ж тут лише день! Може хтось поговорить з лордом Грайгоном? Я зроблюсь! Відбирать героїзм! Stop me Я знайшов своє місце у Всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити! Я маю другу допомогти! Ти завів друга? Мію гнію споболить ваш! Глордоне! Салют, тату! Я розмінна монета! Ти що, а каже, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько! А ну тихо! <рес> що за гидотний звук? Не треба!